Доброго дня. Сьогодні ми з Сашею хочемо попробувати рибку зробити. Ми вялимо звичайним способом, те, що там в каструлі, у мене є таке відео, а ми хочемо попробувати сухим.
Ну, дивись, так нормально.
Нормально. Отакий ящик ми взяли. Краще дерев'яний з цими. Ну, ми взяли такий. І отаку ось марлю для того, щоб не сіль туди не провалювалася. В два прошарки. Це теж.
Слышишь, а може досточки положить якісь?
А навіщо? Нас...
Воно ж буде по сторонам стікати, якщо що.
Так вона же ж мало, а нам же ж воно що вниз стікало все, да.
Да.
Це якщо є великий, багато, і в нас її мало. То зараз Саша буде і пересолювати, як завжди.
Це вся тут?
Да, оце вся, Сань.
А остальна де?
А, більше не було, Саша, це те, що піймали.
<laughs> Блин. От блін.
Соль написано йодована, але вона вже не йодована. І зараз Саша зробить.
Блін, було 10 кілограм риби.
Я з'їла все. Тьоща продала, да? Ах ти, йолки-палки. Ну, бачите, яка шуточка. Так що ми попробуємо зробити. Воно нічого тут страшного немає, теж тут не важко, просто що для цього потрібна спеціальна тара. Можна взяти якусь стару кастрюлю, тільки не алюмінієву, або пакет поліетиленовий, і щоб стікало. Тут саме, да, ящик.
Та ящик просто пластиковый, дырочек понаделываю.
Да. Пластиковий ящик, контейнер.
Ну что, сыпать?
Ні, ти ж рибу туди ложи з цим. Ти хочеш соль сразу насипати?
Так, а, я, да, щоб вона на солі лежала.
Ну давай, просто-напросто, що те, що давай потримаю, просто що сіль зараз така у нас, знаєте, дрібна. Накривай і ставив миску, щоб вже ж воно не текло у вас на пол. Тут саме тут фокус той, що якщо ми робимо по старому методу, у нас ця риба пускає такий, як сік виходить там. Сіль і з риби. Та влізе, ти що, звісно, влізе. О, знайшов, бачите, який це ящик. А тут воно все з ящика буде витікати. Він його поставить ще зараз на якусь кирпичину чи на що, і воно буде з оцих дирочок ви туди витікати. Як вони треба, будуть, потім візьмеш. Да, хорошо. Та два постав і вистачить, Сань, не треба, бо тобі треба ж будуть ці штучки. Як риба буде.
Я же их выбрасывать не буду.
Ні, тобі ж треба, як рибу ти будеш робити, а вдруг ми риби наловимо, а в тебе ця риба ще стоїть тут.
Правильно. Вот и все.
Все, хватить, да.
Сверху ставлю.
А гніт потім. О, диви. Красота. І воно туди буде текти все вниз.
Ну, трошки придавим сразу.
Ти сразу придавиш, да? А, просто положиш оцю штучку, да?
Да. Положу, да.
А, ну да. І в прохолодне місце.
Сказала, що я обманюю, ось дивіться, ящик, там он волога, видно, блистить, і це рибка стоїть. Вона стоїть неділю, ще одну неділю буде стояти в цій коробці. Оце сухий посол. Так, взяла Сашин телефон, тому що в мене пам'ять там закінчилася. Дивіться, трішки-трішки воложин. А ні, там є водичка. Зараз Санька все покаже вам.
Ну да. Сейчас подивимося, може надо іще, щоб лежало. Щили солі. Сухенькая, смотри, тверденькая.
Ну, я розумію, але я хотіла показати, як вона виглядала в солі.
Тверденькая.
Вона вся була в солі, як ми її ложили.
Обычно сухенькая.
Ну, вона в солі вся.
Я соль оббыл, промыл ей, да и все.
Ну, що я кажу, що я ждала оцього фрагмента, поки Саня буде виймати з сухої цього, із ящика, яка риба, як вона в солі буде. Прихожа, він уже її розібрав, бачите?
И вот это сейчас можно брать и кушать.
Да. Він просто її помив і все. Він не замочив. Це сухий посол, люди добрі. Це риба сухого посолу, ну вона така. А ти вже з'їв ту, да?
Он лежит.
Ага. Вчора Санька вже пробував цю рибу. Я хотіла показати. Ну, з ящика вона просто-напросто. Отак в соль, як ми ложили, нема нічого, не відпала соль, просто неначе тільки поклали в сіль. Ну нічого. Що ж. Ще дуже-дуже важливо, як кажуть, очі повинні залізти. Як була свіжа риба, вони були такі випуклі, знаєте?
Залезли.
А після цього ось вони всі залізли.
О, аж там залезли.
У нас десь 10 днів було, але прохолодно. Температура повинна там, де стоїть цей відро чи ящик у вас, десь 4 градуси, не більше. Якщо температура трішки більше, 2 тижні тримайте в солі. Ну, все. Те, що хотіли сказати, все сказали. Так що ми вирішили, що наступний раз ми будемо робити, якщо буде риба, тільки сухим посолом. Тому що сухий посіл – це риба великої якості. Що Санька вже вивісив наверх, ходімте, вам покажу, як це все виглядає. Вчора він вивісив, а я сьогодні вам покажу. Але я розкажу вам потім. І у нас іще одна партія вже сухого посола готується. Звичайно, рибки небагато, але ось пройшов тільки один день. І вона вже, дивіться, яка, її можна просто брати і зараз її вже їсти. Дивіться, як вона світиться. Красивенька, сухенька. Як завжди, тут пробують на сіль. На сіль дуже гарна. В цьому році немає рибки, але сухим посолом набагато краще готувати. Це така велика моя, яку я піймала перву. А ось поменше, зараз я вам покажу. Ось дивіться, як вона світиться. Яка це якісна риба. Вам видно? Ось вона світиться. Ну тут темно.
Мені здається, так гарно видно, вам не видно. Ну, от ви бачите, що просвічується. Дивіться, яка рибка. Просто краса. Так що ще одна партія є сухої. І що плюси, зараз вам розкажу. Ви можете витягнути із общої, із загальної кількості, ви можете витягнути 3, 5, 10, скільки вам треба, от повісили до пивка. А та може знаходитися у солі навіть рік. Оце дуже великий плюс. Якщо у мокрому посолі, от зараз Саня буде вимачувати, і 10 днів у нас вона була в солі, і 10 днів, 10 годин буде вимачуватися, потім будемо вішати, то вона буде мокра дуже довго. Зараз сонця немає, а це відразу. Тобто ми перший раз готуємо, але другий вже в нас ящик стоїть. Якщо була б риба, то готували тільки з сухим посолом. Подивіться, яка вона гарна. Подивіться, яка вона сухенька, яка вона блискуча, яка вона нас на... Якщо дивитися, куди ж її подивити, куди вам її показати, що ви бачили, яка вона прозора. О, дивіться, бачите, яка прозора спинка, тверда. І Саня заніс, прямо зняв, отака вона, ну трішки сиріша була накрив. Ось, полежала ніч, і дивіться, яка вона файна. Просто файна. Так що тепер тільки сухий посол. Вибачте за таке відео зборне, але готуйте. До побачення. Смачного вам. І пивко можна попити, і картошечки поїсти, і просто так посмакувати.
Можна не сушити її, можна сразу отак ріже, як селедку кушай.
Ну да. Так, поплила я по пиво. От там пиво стоїть. Он, бачите, пиво стоїть, банка. Так. Ось сьогодні Саша буде знімати. Це мокрий. Бачите, скільки із риби виділилося соку, сукровиця, і риба знаходиться в цьому соці. А там вона знаходиться просто у солі. Оце різниця.